Ти де був? Ей, парень, за тобою всі скучили. Іди сюди. Іди до мене. Іди, я гостинців привіз. Малий, іди сюди. Ти де був? Всі заждалися вже. Ну привіт. Ну привіт. Ти х- за сосісками скучив хоч трохи. Що там, дівки, розказуй. О, оце. Ну вже відкриваю, відкриваю. Скучив, да. Ти так скучив. Зараз. Де там сосиски твої? Нема, Річик, вже сосисок. Пішли, в мене там самса є в машині. Ти на передніх лапах ще не навчився ходити? Да даю, даю, почекай, бо зараз будуть писати, що дразнюсь з тобою. Ну, попроси. Ох, йо-моє. А якби пальця откусив, Річ. Даже не дотерпів, поки додому приїду. Прийшов на зустріч, як завжди.